Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку смакоту з манної крупи. Дуже все просто, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож всім приємного перегляду, а я починаю готувати. Нам буде потрібна манка, у мене 150 грам. Зараз до манки будемо додавати 1 столову ложку оливкової олії або рослинну, яку маєте вдома, таку і додавайте. І також сюди додаємо 30 мл води. Немає різниці, чи тепла, чи холодна. Все гарнесенько зараз перемішаємо. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Тепер нам потрібно додати 2 столові ложки білого йогурта. Можете додати і грецький йогурт, головне, щоб він був не солодкий, і все ретельно перемішуємо. Добренько перемішуємо і відставляємо манку на 10 хвилин. Нам буде потрібен солодкий перець, небагато, нарізаємо дрібніше. Я беру червоний солодкий перець та жовтий. Не обов'язково має бути два перця, може бути лише червоний, жовтий або зелений, який маєте вдома або який любите. Також будемо його нарізати дрібніше. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі ваші коментарі, всім вам дякую. Все, перець ми вже нарізали, тепер нам буде потрібна одна морквина, навіть половина з великою або одна невеличка морквина, натираємо на терці. Люблю цей рецепт з манки, готую його не так часто, але деколи хочеться, тож всім рекомендую спробуйте приготувати, дуже смачно. Все, моркву ми вже натерли, тепер дивимося до нашої манки. Вона вже трішки набухла, зараз її трошки перемішаємо. І сюди будемо додавати моркву. Все добренько ми перемішали, тепер сюди додаємо перець. Я не буду сюди додавати ні солі, ні перцю, ні ніяких інших спецій. Я люблю так, як ось просто в простому варіанті, але ви можете собі трішки присолити, додати сумішу перців, що любите, то й додавайте. Тепер беремо форму, я її буду змащувати маргарином, можете змастити олією, маслом, чим любите. Мені більше подобається змащувати маргарином. Будемо застеляти пергамент. Все, пергамент у нас вже внизу, зараз ще трішки дно змащу маргарином. Виливаємо нашу суміш у форму.
Я ще трішки посиплю кунжутом. Випікаємо в духовці при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Рекомендую для приготування цей рецепт. Тут нічого складного, все легесенько, простенько, швидкий рецепт, але дуже-дуже смачний. Тож готуйте, смакуйте. Я вам всім дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па. Бережіть себе. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар. Дякую за ваші перегляди.